Так, хлопці і дівчата, будемо тест-драйвити Honda Lead JF 19, це 110-кубовий інжекторний скутер на водяному охолодженні. От без пробігу по Україні. В дуже-дуже-дуже-дуже гарному стані. От, з невеличким пробігом 16 500 кілометрів. Ну і прокатаємось на цьому конику, як він їде, як він себе поводить. На ключі. Да? От як він біжить. По роботі двигунчика скажу, що от він надзвичайно тихо працює, дуже тихенький. От, але по комфорту, ну, скажімо так, не мій скутер. От можна плюс-мінус їздити. От, вдвох не дуже зручно буде, так як мені зручніше, щоб отак відсунутись на місце пасажира і сісти. Отак на ньому можна їздити. І мені, в принципі, такий варіант підходить. Або трошечки ближче. Ну, зручно в будь-якому випадку. Не маленька якась техніка. Невеличкий такий скутер, скажімо так, він не сильно великий і не сильно відрізняється від маленьких там 50-кубових апаратів. Я б сказав, що взагалі не критично. Якщо взяти Honda Lead AF48 50-кубову, то різниці практично ніякої немає. Що 50-ка, що цей. От оцим він, мабуть, і цікавий, що їде доволі непогано і, скажімо так, по розмірах він невеликий. От, середня швидкість, на якій комфортно вам буде їздити і економно, це 60-55. Це його середня швидкість. А от максимально, я думаю, ну 80-85 більше не поїде.
Комфортний апарат, що я можу сказати, невеличкий, комфортний, економний інжекторний скутер. Підійде вам для, скажімо так, їзди в одному по місту, вдвох, якщо буде потрібно, є лапки для пасажира. Скутерочок тихенький, комфортний, економний. От, кому подобається, контакти в описі під відео, посилання на Telegram-канал також. Нагадую, вся техніка з документами ставиться на облік. Хто дивиться мої відео, підписуйтесь на канал. Всім вдячний за увагу. До нових зустрічей.